Розділ шостий. Прокинувся я зранку змученим і зовсім невиспаним, бо всю ніч снилась якась маячня, ніби йде війна між янголами і демонами. Навкруги все вибухає, літають блискавки, пір'я падає, як лапастий сніг. А я, як дурний, стою, дивлюся на це все і гадаю, кому ж мені з них допомогти. А потім плюнув, запалив сигарету і пішов собі геть від того бедламу. Коли прийшов, то знову опинився на солом'яному матраці. Як не дивно, всі ще спали, бо зазвичай все відбувалося навпаки. Я встав і вийшов у прохолоду ранку. Дракона, видно, також ще не було. Площа вже помалу починала перетворюватися на ринок. То тут, то там збиралися лотки для торгівлі, і на них розміщувався товар. Де бракувало місця, товар просто складали на землю, перед тим щось під нього підстеливши. Син орка також прокинувся і займався своєю справою. Я підійшов до нього і почав допомагати, доки мене не гукнув Барук. Залиш його, він же дорослий. Йому потрібно вчитися бути самостійним, бо я не зможу бути постійно поряд. Ніхто не застрахований опинитися на місці Фіна, і тоді на нього звалиться тягар набагато більший. Йому доведеться утримувати всю сім'ю. З якимось сумом в голосі пояснив мені він, ніби відчуваючи щось недобре. Ще за півгодини всі були на ногах і прямували на пагорб, щоб провідати Фіна. Йшли мовчки, стан був пригнічений, бо ніхто не знав, яка новина нас там чекає, але було видно, що всі готувалися до найгіршого. Біля будівлі нас зустрів Брук. Він якраз виходив з приміщення, де ми залишили лицаря. «Ну що?» – з надією в голосі запитала його Катя. «Ніби живий». Після цих слів нам стало трохи легше. Але до тями не приходить, таке враження, що його організм вирішив увімкнути останній можливий шанс вижити і провалився в летаргічний сон до кращих часів. Це було логічно, наші лікарі також часто пацієнтів вводять у штучну кому, а тут організм сам вирішив себе приспати. Головне, що він ще живий, і це дає шанс на одужання. Йому потрібна протиотрута і бажано найближчим часом, бо невідомо, скільки часу він так може проспати, чи день, чи місяць, чи рік, продовжив пояснювати нам троль. Ми її не маємо, хоч і знаємо, що темні ельфи її беруть з рідкісної змії, яка живе тільки в околицях їхнього поселення. Та й вона нам не дуже була потрібна, бо ми з ними не конфліктували, а навіть якби й воювали, то отрута так швидко вбиває, що не встигнеш і утямитись, як тебе паралізує і ти помреш. Тому невідомо, чи вона взагалі існує. Випадок з Фіном унікальний, таких випадків одиниці. Не знаю навіть, як йому допомогти, сумом повідомив Брук.
А хтось може знати, як її виготовити? Поцікавилась Катя. Я бачив по її очах, що вона була готова піти на все, тільки б добути ту протиотруту і витягнути лицаря з того світу. Гадаю, всі були одностайні в цьому питанні. А дракон узагалі був готовий полетіти, хоч і не вмів, за лицарем на той світ і зубами вигризти його у смерті. Не знаю, треба шукати і питати. Можливо, хтось і знає, відповів троль. Ясно, які тоді будуть в кого пропозиції, поцікавився я у всіх присутніх. А що тут гадати? Перший вирішив висловитися Уч. Треба йти знову до Довбородого, хто ж, як не він, може таке краще за всіх знати. Я з ним повністю погоджуюся, підтримав його Муня. Але перед тим я б заскочив до Філіції, до нашого вченого примата. До нього ближче, і вже за день ми зможемо бути в нього, ясна річ, якщо без вузів. Можливо, в його книгах є відповідь, або ж він вже десь зустрічав ту інформацію. Та навіть якщо ні, то ми можемо випросити його Філіції на деякий час. Він нам зі своїми знаннями може стати в нагоді. З аргументами дракона всі погодились і було вирішено не відкладати від'їзд в довгу шухляду. Брук також висловив бажання нас супроводжувати, залишивши брата Друка за старшого, наглядати за будівництвом. Ми попрямували назад до ринку. Там Барук запряг нам два вози, кожен з двома волами, і сам перший виліз на передній з них. «А як же твоя торгівля?» – здивувався Уч. «Ти що, кинешся на свого сина?» «Нічого, я в нього вірю, він впорається», – повідомив нам орк. «А я мушу їхати, в мене є провина перед Фіном. Можливо, якби не моя захланність, то ми б устигли, і він би зараз не боровся за своє життя». Того ніхто не може знати, тому не край себе сильно, підтримала його Катя. Що мало статися, те сталося, назад же нічого не повернеш. Просто треба тепер намагатися все виправити. Ми знову сіли на віз Барука, а Брук примостився поряд з драконом. Тепер їхній віз тягнуло два вола, і це було легше, та Муня, певно по звичці, далі допомагав їм своїм хвостом. Швидкість нашого пересування значно прискорилась, до того ж орк весь час підганяв волів. Так, за півдня ми мовчки дісталися розвилки доріг, одна з яких вела серпантином вгору до замку. Тепер нам довелося злазити з возів і далі продовжувати шлях на своїх двох. Барок випряг волів, відвів їх подалі від дороги і, примотавши довгою мотузкою до дерев, залишив пастися. Ще до пізнього вечора ми насолоджувалися чудовими краєвидами, а коли стемніло, таки вперлися в зачинені ворота величного замку Філіції, який був вмонтований прямо у скелю. Барок взяв невелику колоду, яка лежала поряд, певно якраз для таких випадків, і почав нею дубасити по воротах. «Хто там?» – почули ми не дуже задоволений голос. «Свої», – повідомив орк. Я гадав, що цього буде достатньо, і охорона з тролів просто відчинить ворота, як це було неодноразово, але черговий виявився більш кмітливим.
Всі свої тут, а значить, ви чужі, зробив анебиякий висновок охоронець. Молодець, похвалив його за це Барок. А тепер поклич свого начальника. Троль побіг шукати свого командира, і вже через п'ять хвилин ми почули знайомий нам голос здоровенного орка, що був командиром охорони замку. Хто там? Свої, Горк, то я, Барок, з друзями. Певно, два орки були добре знайомі, бо більше запитань не пролунало, а ворота почали помалу відчинятися. Ти якими шляхами? Поцікавився Горк, обіймаючи Барока. Та виникла тут одна проблемка, треба з Греном поговорити. Він тут, в замку. А де ж йому ще бути? Сидить, певно, у своїй бібліотеці серед книг і лакає вино. А Феліція де? Продовжив розпитувати друга Барок. Я тут, пролунав голос поряд з нами. Від несподіванки ми аж підскочили на місці. Можу присягнути, що ще пару миттєвостей тому її там не було. Як їй вдається так швидко і нечутно пересуватися, залишалося загадкою. Що сталося і навіщо вам Грен в таку пізню годину? Бароку довелося коротко пояснювати ситуацію. Ви голодні? Вислухавши історію орка, запитала вампірка і, не чекаючи відповіді, продовжила. Зараз вам накриють стіл, щоб ви змогли підкріпитися. А Грена я вам пришлю туди. Куди йти, ви знаєте. Так, ми майже всі знали, де тут бенкетний зал на першому поверсі, тому попрямували до великих вхідних дверей. Ми бачили замок не вперше, але зараз в темряві і відблисках смолоскипів він, нависаючи над проваллям, виглядав ще більше моторошним і величним. Нам у двері вдалося зайти просто, а от Муні довелося докласти певних зусиль і скластися навпіл. Але він цим чудово впорався, бо якщо пролізло пузо, то все інше – то діло техніки. В бенкетному залі вже почався рух, служки бігали туди-сюди і сервірували довгий стіл, а нам нічого не залишалося, як тільки за тим спостерігати. Нарешті все було готове, і ми розмістилися за столом, а дракон, як завжди, біля нього, але до страв не доторкалися, чекали господиню замку і Грена. Через деякий час Грен з'явився і, привітавшись зі всіма, примостився на вільне місце. «А чого ви не їсте?» – поцікавився він. «Та тебе чекали і Феліцію», – відповіла йому Дана. «Можете починати», – великодушно дозволив нам Грен. «Я вже тут, а Феліції, певно, не буде, гадаю, в неї справи. Якби вона хотіла, то вже давно би тут сиділа». Ми послухалися і хвилин п'ятнадцять просто їли й пили, втамовуючи голод та спрагу. Тільки коли добре наситились, вчений все ж вирішив поцікавитись, для чого він нам потрібен. Тут така ситуація, почав пояснювати я. Коротше кажучи, нам потрібна протиотрута до отрути, якою користуються темні ельфи. Ти знаєш, як її зробити чи де можна взяти? А навіщо вона вам? Здивовано запитав той. Фіна поранили, сумом повідомила йому Катя.
Як поранили? Не зрозумів Грен. І що, він ще живий після тієї отрути? Не зовсім. Він впав у летаргічний сон. Дивно, одиниці виживають після неї. Певно, Фін народився під щасливою зіркою, якщо й досі дихає, резюмував учений. То ти знаєш, як зробити протиотруту, чи ні? З нетерпінням в голосі повторила Катя своє питання, яке зараз всіх дуже хвилювало. Зараз не знаю, але в мене десь є книжка про отрути. Треба її знайти і почитати. Можливо, там щось є, подарував нам надію Грен. Я пішов, чекайте мене тут. Він встав за столу і побіг рятувати свого найкращого напарника по чарці. Ми ж залишились чекати. Було сумно, тому чим далі, тим частіше ми почали прикладатися до вина. Його нам постійно поповнювали, а Муню навіть викотили цілу діжку. Тому ми почали добряче хмеліти. Гик, гадаєте, щось знайде? Нарешті порушив мовчазну п'янку Уч. Голосуємо, запропонував Брук. Хто вірить, що знайде, піднімайте руки. Раз, два, три, чотири, порахував Уч. Тепер піднімайте, хто не вірить, продовжив Брук. Раз, два, три, чотири. Нічия, підсумував домовий. Стоп. А наскільки? Перепитав я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, гик. Закінчив рахунок Уч. Так, тоді давайте рахувати. Чотири додати чотири. Скільки буде? Вісім, повідомив головний рахівник. Хтось махлює, зробив висновок Барук. Так не буває, я вже колись перевіряв. Як не дивно, але з ним всі одностайно погодились і ніхто не став сперечатися. Добре, переголосуємо, запропонував Брук. Знайде. Раз, два, три, чотири, гик. Тепер не знайде. Раз, два, три, чотири, гик. Так, здається, нам вже досить пити, підсумував рахунок я. Не переживайте, можете пити далі, заспокоїв нас, випірнувши з темряви Грен. Просто у Муні, коли він голосує, чогось з однією лапою автоматично хвіст підіймається, а Уч його за руку рахує, пояснив він нам наше диво. А, то у нього, певно, ще рефлекс залишився, після того, як він в дорозі допомагав волам його вести, здогадалася Дана. Точно, погодився з нею дракон. Тоді добре, давайте до справи, з нетерпінням запропонувала Катя. Щось знайшов? Знайшов, підтвердив Грен. А що знайшов? Книгу.
А в книзі що? Сторінка зникла, де мав бути опис того, що нам потрібно. Так, виходить, що хтось замітає сліди, гик, висловив свою здогадку уч. Можливо, не відкинув такого припущення вчений. А може, нам просто не щастить. Тоді в нас тільки один шлях, знову до Довгобородого. Збираємось, скомандувала Катя захмелілим голосом. Спробувала встати, але в неї з того чомусь нічого путнього не вийшло. Тоді вона спробувала вдруге, але з таким самим результатом. Мабуть, воно добре їй дало в ноги. Відбій, видала вона вже іншу команду і потягнула ще за одним бокалом вина. Я зрозумів, що моя кохана з горя вирішила, що якщо вже не може йти і нічого зробити також, то гріх губити такий сприятливий момент, щоб напитися в дрова. Дивно, в такому стані я її щось не пригадую. Частіше то була моя прерогатива напиватися в хлам. Отому, мабуть, і не пам'ятаю. Ми ще трохи посиділи, але втома від дороги давалася взнаки, тому покликали служку і попросили нас десь покласти в горизонтальне положення, поки ми тут всі не попадали. Потім, похитуючись, якось всі стали, я допоміг коханій і поклав її собі на плече, приготувавшись прямувати, куди поведуть. Тільки Муня вирішив, що бігати по сходах з поверху на поверх – то невдячна драконяча справа, і йому взагалі-то і тут біля каміна дуже навіть непогано. Грен також вирішив йти з усіма, тому служка відвела нас в стару вже знайому нам кімнату з великим вікном. Ми повалилися хто куди на вільні ліжка і заснули сном немовляти.